Ну що, мої красуньки, привіт! Замовили в мене тортик «Спартак». Ось таку кучу гарнющих, смачнющих коржів я наготувала. Подивіться, якщо комусь потрібен рецептик, напишіть, обов'язково зніму і викладу. А сьогодні я вам хочу показати, як я готую найсмачніший заварний крем для «Спартаку». Тому поїхали! І забула ще сказати, обов'язково підписуйся, став вподобайку, тому що попереду тебе чекає багато-багато чого цікавого.
В наш крем ми з вами будемо робити 10 літрів молока, тому в кастрюлю з товстим дном наливаємо десь 700 мл молока, 300 мл залишаємо. До цього молока додаємо 250 г цукру і все ставимо на слабкий вогонь.
Далі в іншу якусь посудину наливаємо молоко, що в нас залишилось. Розбиваємо туди повністю 3 яйця. Тепер дивіться, ділюсь з вами лайфхаком. Я не використовую борошно ані кукурудзяний крохмаль, а використовую ось такі ванільні пудінги, тому що в їхньому складі є тільки саме кукурудзяний крохмаль і ароматизатор ванільний, більше нічого.
Перемішуємо і в гаряче молоко з цукром виливаємо цю суміш і варимо на слабкому вогні до загустіння і до перших бульб. Знімаємо з вогню і даємо охолонути, тому па-па, зустрінемось у другій частині.